Об'єднали минуле та сучасне. Молоді українські артисти презентували трек «Коляда», який несе в собі дух та традиції українського Різдва. Співаки вирішили переспівати автентичні та маловідомі українські колядки, надавши їм сучасного звучання.
Таким чином ми хочемо вкотре нагадати людям за українську музику, за українську культуру. От, ми цим самим її збагачуємо, і молодь, в тому числі і старші люди, будуть слухати ці пісні і цю музику.
Сучасне звучання доповнює колоритний кліп, який розкриває красу українських Карпат. Знімали його у гуцульському селі на Івано-Франківщині. Артисти діляться, під час створення спільної пісні виникали деякі труднощі, адже співаки знаходились у різних містах, та кожен з них має свою манеру виконання. Але в результаті кожну частину колядки виконавці гармонійно поєднали.
Взагалі, яка була навіть суть цієї роботи і цього кліпу, це те, що от якраз в теперішній час потрібно об'єднуватися. Це потрібно було і робити раніше, до повномасштабного вторгнення, але мені здається, що зараз це люди мають ще більше цінувати.
Піснею артисти не тільки збагачують українську культуру, а й роблять внесок до наближення нашої перемоги, адже вилучені кошти з прослуховувань колядки вирішили віддати на добрі справи.
Всі, от буквально всі гроші, які будуть з Ютубу, з всіх платформ, вони будуть направлені на благодійність для наших ЗСУ. Ось, тому що зараз, ну, їм також потрібна наша підтримка, їм це, завдяки їм ми взагалі можемо тут бути і творити. Тому всі дійсно гроші відправляться для наших хлопців. Це обов'язково потім буде певний звіт.
Сучасну колядку вже можна послухати на офіційних музичних платформах та, насолоджуючись українським звучанням, допомагати нашим захисникам. Тетяна Аржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».